Виконуємо сідничний місток з махом ноги. Я в одному відео покажу вам декілька варіантів, тому що я дуже люблю застосовувати цю вправу. Це дуже функціональна вправа, і вона дуже класно завантажує ваші ноги і ваші сідниці. Що це означає? Я буду робити підйоми таза вверх на одній нозі. Але цією ногою я буду робити різні варіанти. Отож, перший варіант – це підйоми зразу таза і маха ноги. Я піднімаю ногу з землі, лишаю її прямою. Як ви будете тримати носочок, неважливо, чи на себе, чи від себе, головне, щоб нога була пряма. Далі я починаю робити мах ноги наверх, піднімаю таз, вертаюся на вихідне положення, не ставлю ні таз, ні ногу і вертаюся на вихідне положення. Плавно вверх, плавно вниз, плавно вверх, плавно вниз. Це перший варіант. Другий варіант, який не менш дієвий, це робити підйоми таза вверх і потім виконати махи ногою. Тобто, до прикладу, ви робите вісім підйомів таза наверх. Я буду точно ще казати. От коли ви робите підйоми таза наверх, неважливо, чи нога пряма, чи зігнута, на сідничний м'яз це ніяк не впливає, а якщо у вас немає розтяжки, то вам буде дуже некомфортно. Далі ви робите фіксацію, і коли ви робите фіксацію, ви випрямляєте ногу, тягнете носочок на себе, опускаєте її майже до підлоги, але не ставите, і робите підйом наверх. Ще вісім разів. От такий, така комбінація мені подобається. <laughs> Я вам буду писати, як робити, але якщо ви хочете спробувати і ви побачили це, то спробуйте і напишіть мені е- фідбек, який варіант вам подобається більше.